Про ситуацію загалом на Донеччині більше розкаже Павло Кириленко, голова обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Павло, розкажіть, як минув день в області?
Неспокійно, обстріли, лінія фронту під постійними обстрілами в плані бойових дій. Авдіївський, Лиманський і Бахмутський, звісно, напрямки найбільш найгарячіші, але обстріли також обстрілам піддавалися місто Часів Яр. Сьогодні неодноразово була обстріляна Костянтинівка, Велика Новосілка, це по півдню області, і так само Торецька громада з її населеними пунктами зазнавала обстрілів з реактивних систем залпового вогню та з ворожої артилерії.
Угу. Ну, у соцмережах я бачу повно відео знесення будинків у Маріуполі, якогось там будівництва їхнього. А кого взагалі селять у нові будинки? Також на відео бачив, що туди завозять людей зі сходу Росії. Чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Є інформація, що будівництво будинків і їх возведення без комунікації, якщо ви звертали увагу, не йдеться особливо там про комунікації, як подається газопостачання, водопостачання, і це просто замовчується, ці моменти. Хто там буде проживати, знаючи, наскільки розповсюджена пропаганда і по всій Російській Федерації вони намагаються це зробити і на тимчасово окупованих територіях, люди можуть бути будь-які, тому і з будь-яких населених пунктів, і в тому числі Російської Федерації. З'ясувати, кого вони використовують в своїх сюжетах, це вже після деокупації цих населених пунктів. Наша основна мета – це деокупувати території, і щоб відповідали всі зрадники, і дбати про своїх людей і про наш український Донбас. Це, вважаю, основна концентрація наших зусиль, Збройних сил і наших спільних скоординованих дій.
Угу. Якщо можна коротко, чи є інформація взагалі, скільки людей з Росії завезли на тимчасово окупований Донбас, ну, Донецьку область?
Наразі казати про цивільне населення, яке на тимчасово окупованій території Донецької області, немає таких цифр, тому що коли показують, що там багато людей, збільшується популяція, кількість людей на тимчасово окупованій території, ми можемо казати про російських військових, найманців тощо, які безпосередньо використовуються і готуються до наступальних операцій, бойових дій тощо. Про населення і такої інформації, що переїздять жити з Російської Федерації, саме жителі РФ, у мене немає. І Я взагалі будь-яку інформацію звідти розглядаю як в першу чергу з однією метою – це розповсюдження, як я вже сказав, пропаганди. Тому, знаєте, я навіть не особливо звертаю на це увагу, а підкреслю, на чому сконцентрований я як очільник області і в цілому виконуючи всі доручення голови держави.
Ну, пропаганда – головна зброя Росії. Ми всі це знаємо і всі це бачимо. Дякуємо, пане Павле. Це був голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко з останніми новинами з Донецької області.